У Тернопіль на фестиваль Файне місто завітали не тільки українські виконавці, а й за Одним із таких став з Дуб із Молдовії. Музиканти виступали у перший день фестивалю у самому кінці програми. Їх, так би мовити, залишили на десерт. Енергійні хіти з елементами фольклору не залишили байдужими нікого. А самі виконавці в захваті, що від тернопільської публіки, що від файного міста. Розкажіть, будь ласка, ви вперше на фестивалі. як ваше гроші? знаете я только что вот мы с ребятами сошли с этой волшебной сцены я вам скажу что удовольствие которое мы хотели получить мы его получили прекрасная публика прекрасная организация шикарное место свежий воздух здесь есть все как говорится, Всі самые главные інгредієнти, я бы так сказал, для того, щоб музика несла добро людям. Відразу після свого виступу музиканти сіли у гастрольний автобус і поїхали у Румунію, адже у них там наступний концерт. Але Україну виконавці дуже люблять, тож обов'язково сюди повернуться. Це місце, де, де збирається прекрасна публіка, де Люди могут насладиться чем-то важным для себя, понимаете? Ведь таких мест мало. Вот. Сейчас же все коммерция, все вот это тынц-тынц-тынц-тынц-тынц, ну куда это? Музыка, она же многогранна, она объединяет людей.